Як заробляються гроші в Іспанії? Це будується таунхаус. Це такий збудований таунхаус. На етапі будівництва він коштував 180 десь тисяч. Зараз, коли він вже збудований, він коштує в межах 230, ще трошки пройде часу, і він буде коштувати десь 250, а можливо навіть більше. Ви можете порахувати арифметику, будують вони дуже швидко. За 2 роки це все збудувалось. Здається, повністю готовий без техніки основної, без цього всього, але це непогана інвестиція. Тому, окрім того, що ви можете заробляти на оренді, ви можете заробляти ще й на тому, що нерухомість сама по собі дорожчає в ціні. Давайте ще вам трошки покажу цей таунхаус. І кому цікаво, є пропозиції, щоб тут придбати від забудовника подібні таунхауси. Звертайтесь, допоможемо. Такі ж самі квартирки є і вгорі, і ось такі тут балкончики, такі, да, місце, де можна ще сушарку поставити або щось інше. Отак все гарно. Так, дивіться, які вони зі сходами, з такими панорамними вікнами. Кому цікаво, пишіть в особисті, організуємо вам візит, покажемо і ще інші об'єкти, які в нас є в наявності. На цьому каналі все про життя в Іспанії і нерухомість теж.